Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії 3.0, розділ 1 Управління тестовими активностями. Сьогодні розглянемо покращення процесу тестування, а також покращення процесу тестування (IDEAL). Розпочнемо зі вступу. Тестування є важливою частиною розробки програмного забезпечення і часто становить щонайменше 30-40% від загальних витрат на проект. Поряд із численними технічними проблемами, з якими стикаються проекти розробки програмного забезпечення, наприклад, зростання складності та розміру, нові технології, широкий вибір пристроїв та операційних систем, а також вразливості безпеки, існує потреба оптимізувати ефективність та результативність тестування, а також потреба відповідно покращити процеси тестування. Вивчення існуючих передових практик та власних помилок дозволяє покращити процес тестування та зробити проекти успішнішими. Процес покращення на організаційному рівні зазвичай корисніший, ніж процес покращення на рівні проекту або команди. Однак, тим не менш, також можливо та корисно застосовувати покращення процесу на рівні проекту або команди, але воно має бути адаптоване до потреб проекту або команди. Покращення тестування може бути ініційовано, наприклад, невдоволенням результатами поточних тестів, неочікуваними дефектами, зміною обставин, результатом бенчмарку або відсутністю комунікації. Різні методи доступні для покращення тестування. Деякі з цих методів описані нижче. Методи, описані в цій програмі, можна застосовувати як до моделей послідовної розробки, так і до моделей гнучкої поетапної розробки програмного забезпечення. Програма ISTQB експертного рівня з покращення процесу тестування пропонує глибше розуміння. Переходимо до процесу покращення тестування (IDEAL). Після того, як буде домовлено про те, що процеси тестування слід покращити, дії з впровадження покращення процесу, які будуть прийняті для цієї діяльності, можуть бути визначені як у моделі (IDEAL), яка базується на подібних ідеях, як і відомий цикл «Плануй, виконай, перевір, дій» PDCA. IDEAL – це абревіатура, яка розшифровується як ініціювання, дія, встановлення, дія та навчання. Хоча IDEAL спочатку був визначений для підтримки діяльності з покращення на організаційному рівні, його також можна застосовувати на рівні проекту або команди гнучкої розробки програмного забезпечення. У контексті проекту цілі діяльності ще не досягнуті. Основна відмінність, ймовірно, полягає в початковій фазі, яка на рівні проекту чи команди набагато менша, ніж на організаційному рівні. Діагностика через ретроспективу та розробка плану найімовірніше буде набагато меншою, ніж на організаційному рівні. Дія та навчання також будуть актуальними на рівні проекту чи команди.
Ініціювання процесу вдосконалення. На початку процесу вдосконалення цілі та обсяг вдосконалень процесу узгоджуються зацікавленими сторонами. Діагностика поточної ситуації. Поточний процес тестування оцінюється для виявлення можливих вдосконалень. Оцінка зазвичай проводиться на основі стандартної структури у випадку вдосконалення процесу тестування на основі моделі або може базуватися на аналізі певних показників у випадку вдосконалення процесу тестування на основі аналітики. Розробка плану покращення процесу тестування. План покращення процесу тестування може бути офіційним документом, який містить перелік усіх детальних дій, які необхідно виконати для досягнення покращень. Залежно від контексту, план може бути дуже неформальним і простим. Перелік можливих покращень процесу повинен бути пріоритетним. Пріоритетність може базуватися на рентабельності інвестицій ROI, ризиках, відповідності стратегіям проєкту або команди та або вимірювальних кількісних або якісних перевагах, які мають бути досягнуті. Дії для впровадження покращення процесу тестування. План покращення процесу тестування для впроваджень покращень впроваджується. Зазвичай це включає навчання та пілотування змінених процесів та їх повне впровадження в проєкті або команді. Вивчення знань з програми покращення. Після повного впровадження покращень процесу важливо перевірити, які переваги, заплановані чи неочікувані, були отримані. Дізнавшись, що спрацювало, а що ні, ми повинні діяти на основі цієї інформації. І лише після цього може розпочатися наступний цикл покращення. Не забудьте поставити лайк, підписатися та додати коментар. Дякую, що обираєте нас.